Не кожен садівник володіє достатньою кількістю часу, щоб доглядати за квітами, тому красивий папороть може стати їм прекрасною альтернативою. Це незвичайна рослина вільно адаптується до будь-яких умов, невимогливо до догляду і підгодівлі. Однак, перш ніж придбати його для свого дачної ділянки, необхідно вивчити особливості його вирощування. Чи може зацвісти папороть? Папороть відноситься до роду спорових рослин з відділу судинних, він має безліч видів, як сучасних, так і найдавніших, які з'явилися ще 400 років тому під час палеозойської ери. Давно відомо, що у папороті немає насіння, тому і зацвісти він не може, він розмножується спорами, які знаходяться з внутрішньої сторони листа. Ці суперечки можна посіяти за умови, що ґрунт буде досить вологою і теплою. В іншому випадку нових сходів не буде. Переваги та недоліки рослини. Рослина стала вельми популярним серед садівників, оскільки має красиве листя і невибагливо в догляді. Папороті відносяться до багатолітників, вони морозостійкі і тіньовитривалі, що є їх головним достоїнством в порівнянні з іншими садовими культурами. Але їх величезний мінус квітки в тому, що воно дуже швидко розростається, заповнює собою весь вільний простір і витісняє інші рослини. Також він любить жити в тінистих, вологих місцях, оскільки в природі росте під пологами лісів і в сирих ярах. Купуючи папороть в якості декоративного квітки для свого саду, ви повинні пам'ятати, що його не можна висаджувати на сонячній стороні ділянки. Через це його листя стають дрібними, втрачають яскравість і привабливість, який потрібен догляд. Папороті не обов'язково постійно удобрювати і підгодовувати, вони добре ростуть і без цього. Але для більш інтенсивного росту і розвитку рекомендується один раз на рік підгодовувати їх мінеральними добривами. Поливати рослину необхідно досить часто. А щоб ґрунт в місцях проживання папороті залишалася завжди вологою, рекомендують її мульчувати. Квітка воліє пухку, насичену киснем ґрунт, тому не забувайте періодично рихлити землю. Проріджування також одне з головних умов повноцінного розвитку папоротей. Для цього необхідно раз в 2-3 роки прорідити кущі. А якщо є необхідність, то і пересадити засохле листя кожної осені слід зрізати і виносити з ділянки. Прикмети про папороть. У слов'янській міфології ця рослина мала езотеричне значення і називалося перунів колір. Його зображували у вигляді восьмикутної зірки, яка була уособленням сонячної енергії, що дає силу всьому живому на землі. Люди носили на собі цю свастику, вважаючи папороть своїм талісманом, здатним захистити їх від усіх негараздів. Про папороті ходить безліч легенд. Наприклад, існує давнє повір'я про те, що рослина цвіте один раз на рік. Це відбувається глухий червневої ночі напередодні свята Івана Купала. Багато людей досі вірять в цю легенду і вважають, що знайшовши таємничий квітка, що володіє чарівною силою, стануть щасливими, багатими або зустрінуть свою любов у період, коли дозрівають суперечки.
Він здатний виконувати будь-які найзаповітніші бажання. Для цього потрібно лише проговорити їх голос, щоб рослина вас почуло. Папороть стане живим оберегом вашої ділянки. Вважається також, що рослина здатна захистити житло від нечистої сили, впливу чорної магії, лиходіїв і заздрісників. Він вбереже культури на дачній ділянці від пристріту, тому у вас завжди буде відмінний урожай. Прикмети свідчать, що якщо власник цієї рослини впевнений, що воно принесе йому тільки щастя і удачу, папороть саме так і вчинить. У зворотному випадку він нагородить тільки негативними емоціями. У давнину за допомогою його листя викликали дощ, якщо була посуха, але заборонялося викидати рослина разом з коренем, так як природа могла покарати за це сильними бурями.